Друзі причалі, маляція. Називаємося Юрій Квач. Я став науком з України, експертом з готування інвазійних. І зараз на Україні маємо інвазія, з яку мусимо вчити всі разом. Тривати дев'ять шлях. І від самого початку почали допомагати війську українському війську як волонтерів. На початку збирав пеніози для війська, а два рази тому, коли розпочалася велика валка, почали сам почати речі. Кто не потребує військо. На початку, в лютому марці минулого року, була вода, різні рухне речі, тані речі, перепочебов ваяці, а потім почав купувати і на фронті термовізори, ларнетки, чище до самого. Але самоходи псує ще, і чангло потребує направе. Ciągle wojacy potrzebują coś nowego i nowego. Bo jest to walka i tu na Ukrainie walczymy za całą Europą. Dlatego potrzebujemy Waszą pomoc. Baza wojskowa 71 potrzebuje termowizory i Lornetki. Chłopaki jadą Na, front, na bach. Brygada. Сетенч, яка зараз валчить під Кременно Алеманом, потребує системи охор охорони з чуйниками руху. А самоходи теренові псують ще цілу добу і цілу добу потребує направи. Для того чекаємо на вашу допомогу. Як же Калдельфі Поляк, та девушка Сюшко, волчимо за нашу, а вашу. Кохаємо вас, Польща! Героям слава.